Всім вітання, всім добрий день. Хотів показати вам запис свого бою на 430-му на мапі Redshire. Цей бій я провів, напевно, 8 січня ще, після 12-ї ночі. У нас був режим штурм. В цьому режимі нас саме мали штурмувати, ми мали захищати базу. Я обрав танк 430У, бо давно на ньому не їздив і вирішив згадати, як він взагалі грається. В першу чергу я вирішив, що так як у мене кути дуже погані, мені, скоріш за все, варто їхати в цьому напрямку, бо звідси я зможу спокійно собі відстрілювати суперників. Да, але я про це подумав занадто пізно, за що поплатився і отримав шот від 403, від суперконя. Потім я ввійшов в, так би мовити, в ПВП проти Удаса. Я, звісно, його забираю, поки я стою від башти. Єдиний мінус я отримав прям дуже неприємно від бабахи. Але зараз я вже розумію, що мене ніхто не буде світити. І собі починаю обережно намагатись відігравати, але водночас не отримавши від бабахи. І заодно спробувати її підсвітити, щоб зрозуміти, де вона знаходиться. Пам'ятаючи про суперконя, пам'ятаючи про Джісора, і пам'ятаючи про те, що все ж таки, як не крути, а кути, на жаль, вертикального зведення дуже погані у цього танка, тому доводиться грати як грати, обережно, не сильно підставляючись. В цей момент трохи підсвітили бабаху, але вона була, в принципі, для нас в укритті. Я на цей момент, якщо, ну, на жаль, реплей цього не показує, перейшов на фугаси, щоб зробити бабахі сюрприз. Тут я вже бачу, що суперкінь вилазить. І в мене по інтуїції, нагадаю, танк вже, в принципі, перезарядився. Єдине, що я не хочу виїжджати, бо я пам'ятаю, що зліва бабаха, яка в будь-який момент може мене шотнути. Тобто я тут стараюсь зараз більше обережно підсвічувати, ніж намагатись когось прострілити. Поки, на жаль, отакий не дуже цікавий бій, але він результативний, бо кінь отримує. Я трохи отримую бонусів за своє підсвічення і спокійно собі стою, живу.
Але я ж кажу, я досі пам'ятаю про суперників, які стоять на бабахі на Дісорі, плюс у них вже до цього моменту ще не світився, наскільки я розумію, Баджер. І, скоріш за все, Фош, да, все вірно, і Фош Б не світились. Дісор тут трохи помиляється, я йому даю шот і, звісно, відходжу після пострілу на КД, бо безглуздо стояти, очікувати суперника. Тут фугасик залітає в бабаху на 480 хп. Мені приємно. Хоча це не альфа цього фугаса, але бабаха відчула, так би мовити, цей постріл. Це йому помста за те, що він мені зніс 857 хп. Тут я намагаюсь оцінювати ситуацію, розумію, що якщо у них досі тут ніхто не світився, то, скоріш за все, у них нікого тут і нема, бо бабаха ще й в додачу тікає. Тобто це доволі підозрілий момент, того, звісно ж, варто рухатись куди швидше і якось активізовувати цей бій. Бо, знову ж таки, ми вже перемагаємо 6-2, а у мене по урону тільки 1700 і 400 хп по насвіту. Тут я собі обережно під'їжджаю. Хочу бабахі дати ще раз в потилицю, звісно ж, фугасиком. І даю. Цього разу фугас мене більше порадував, бо вилетіло аж 566 хп. Я перезаряджаю по інтуїції і вибираю ціль якусь пом'якше, яку я 100% пробиваю. Звісно, це Лео. Звісно, і базіка можна було пробити, але це був більш ризикований такий постріл, враховуючи точність 430У. Всі знають і розуміють, що це танк ближнього бою. І, відповідно, шансів влучити, вицілити якесь слабке місце на такій відстані доволі важко. Хоча бачу, що базік помиляється, відвертає башту і все ж таки шанси з'являються у мене. Звісно, цим гріх не скористатись. Тут я вриваюсь, мій союзник, мій взводний кричить, що все, ми зараз програємо. І за цих нехороших людей я кажу: Макс, давай активніше діяти, щоб не програвати. І всаджую ББшку, я думав фугас. На 487 в Т-92 проходить альфа. Дякую. Хоча все одно довелось зробити два шоти. <coughs> Я не поспішав з пострілом, щоб 100% влучити, і друге, треба було обережно зробити цей шот, щоб не підсвітитись. Тут я, звісно, намагаюсь пришвидшитись, щоб якось їх вже дотиснути. Я розумію, що в будь-якому випадку ми, скоріш за все, виграємо цей бій, якщо вони не візьмуть ні базу, нічого. Обходжу Фош Б обережно, щоб він мене не підсвітив. Намагаюсь ставити на каток, але щось не дуже виходить. Але і він не сильно намагався довернутись до мене, він собі спокійно намагається втекти. В цей момент гальмує і, звісно ж, я його добираю, бо я вже відкадешився. Тут величезна подяка нашій арті, яка мене оглушила. Зробила бонус, так би мовити, нашому супернику. І врив в шарфутюра, і в ЦС-ку, і в 430-го вже має закінчувати цей бій. Тут обережно відстрілююсь по шарфутюру і, розуміючи, що я шотний, стараюсь особливо не нариватись на зайвий шот, бо розумію, що буде боляче. Тут ми переходимо вже до результатів цього бою. Я думаю, всі побачили, чим він закінчився. Ми отримали за цей бій медальку «Основний калібр», і із цікавих медальок ще, в принципі, все. Танкіст-снайпер, не скажу, що це якась вау-медалька, боєць такое, вогонь на ураження таке, бронебійник таке, звичайні медальки стрілець, заговорений. Скоріш за все, за те, що не зловив рикошет, коли у мене вже лишалось не так багато ХП. Потім костолом і знак класності лише першої ступені. Мене це здивувало, але, в принципі, враховуючи те, як грається цей танк, я не приклав якихось надважких зусиль, і ми отримали отакий результат. Відповідно, зрозуміло, чому лише перша ступінь. Хочеш майстра, будь ласка, старайся, грай краще. Більше <laughs> донать, більше дамаж і більше роби фрагів. От таке. Тут ми можемо побачити результат нашої команди. На першому місці, звісно ж, я, 6363 дамагу. Потім ДЗТшка, у якої 3,5, потім М454, у якого 300, і все пішло по спадаючій. Команда насправді в один момент припустилась дуже великих помилок, бо ми, маючи неймовірну перевагу, почали зливати хпшки. Я не зрозумів, як це було. Ми мали перевагу по танкам, ми мали перевагу по ХП, але в один момент ми почали програвати, втрачати цю перевагу. Тобто наші гравці не дуже розумно підійшли до цієї справи. До речі, давайте подивимось по арті. Їхня арта, яку я вбив, нанесла 1000 дамагу, наша арта 73. І, звісно ж, мене вона також накрила. Загалом, це той момент, коли World of Tanks і Wargaming дали мені можливість насолодитись боєм. Я зводився, я стріляв, і воно влучало. <laughs> Це, на жаль, велика рідкість в танках. Не завжди так виходить, як тобі хочеться, особливо в такі моменти. Але, як бачимо, результати ми такого досягли. Із 17 пострілів 16 влучень. 16. Тобто бій видався доволі цікавим і отаким. А ви можете написати свою думку про цей бій трохи нижче в коментарях. Всім па-па, всім до нових зустрічей. Дякую, що подивились це відео. Всіх люблю, цілую. Па-па.